Майлі Сайрус – бунтарка в діамантах. Якщо говорити про зірок, які змінюють моду, диктують стиль, то Майлі Сайрус точно в цьому списку. Від панк-глему до вінтажної розкоші. Її ювелірні вподобання такі ж різкі та сміливі, як і вона сама. Прикраси для Майлі не просто аксесуари, а частина її історії, емоцій та її образів. У 2020 році Майлі випустила альбом Plastic Hearts, повернувшись до панк-естетики. Її образи у фотосесіях і кліпах цього періоду – це ланцюги, шкіра, чорні та срібні аксесуари. Найбільш знаковими стали срібні сережки у формі замків та каблучка з черепом. Особливо цей стиль помітно у кліпі Midnight Sky, де вона поєднала вінтажні каблучки з гламурними сережками, створюючи ефектний мікс ретро з сучасним гламуром. Премія Гремі 2024 року стала для Майлі Сайрус особливою. Вона отримала свою першу статуетку за хіт Flowers. Але не тільки перемога зробила її зіркою вечора, а й розкішний образ. Відверте золоте боді доповнила ювелірними прикрасами від Boucheron. Головною родзинкою стали сережки з білими діамантами у формі пір'я та об'ємні каблучки, які додали елегантного шику до її сміливого луку. Це було яскраве поєднання гламуру, гранжу та рок-н-ролу ідеально в стилі Майлі. Один із її улюблених брендів Chrome Hearts, який створює унікальні срібні прикраси з готичною естетикою. Майлі Сайрус – це не просто співачка, а ікона, яка доводить, що прикраси – це не просто створення образу, а є його продовженням. Вона грає на контрастах, поєднує вінтаж з сучасністю, гламур з панком, рок з класикою. Головне правило – не боятися експериментувати, так само, як це робить сама Майлі.